Завдання 8. На рисунку 4 подано графік залежності температури тіла масою 1 кг від кількості переданої цьому тілу теплоти. Скориставшись графіком, визначте речовину, з якої виготовлено тіло. Ну що ж, стартуємо. Як нам знайти? Спочатку запишемо в дану те, що маса нашого тіла дорівнює 1 кг. Записуємо тоді в дану, що маса М у нас дорівнює 1 кг. Потім на графіку ми бачимо, що у нас при нагріванні передавали тілу певну кількість теплоти, і в нас температура змінювалася. Для того, щоб зрозуміти, скільки тепла надали і наскільки нагрілася температура, давайте позначимо дві точки, де ми точно можемо знайти, яка була початкова температура, ну і яка через деякий час. Ну що ж, давайте я тоді, наприклад, якимось кольором позначу ці дві точки. Отже, тут у нас буде раз точка і два точка. Зверніть увагу, що не можна брати будь-які точки, а треба брати там, де чітко у нас видно, скільки по х і скільки по y, по абсцис і ординат осі. Отже, тут у нас 0, а зверху 100 градусів Цельсія, між ними буде 50. Ну і тут у нас буде тоді між ними, між 100 і 200, 150 градусів Цельсія. Далі, чому нам треба 150 градусів? Справа в тому, що в нас, отже, я опущу перпендикуляр з цих двох точок. Дивіться, у нас тут видно, що тут у нас буде 150, а отут опускаємо перпендикуляр, у нас тут бракує цифри Q, чому дорівнює. То опускаємо перпендикуляр. Так. І записуємо, що тут у нас буде тоді яка цифра? Позначу. Отже, 0 і 20, то одна клітинка це 10 кілоджоулів, то тут у нас буде 10, тут у нас буде 20, потім 30, ну а тут у нас буде ще одна клітинка 40 і 50. Так? То можемо зараз записати з умови тоді початкова температура була 50, кінцева 150, то записуємо, що Т0 дорівнює 50 градусів Цельсія. Так, Т1. Записуємо 150 градусів Цельсія. Ну і Q, кількість теплоти, у нас 50 кілоджоулів. Записуємо, що Q дорівнює 50 кілоджоулів. Перетворюємо в джоулі, це буде 50 тисяч джоулів. Є? Ну що ж, у нас запитують, скориставшись графіком, визначте речовину, з якої виготовлено тіло. Для того, щоб визначити речовину, ми скористаємося таблицею питомої теплоємності різних речовин. Якщо ми будемо знати питому теплоємність речовини, то по таблиці знайдемо, яка це речовина. Тобто ми будемо шукати С, питому теплоємність, записуємо знак питання. Як нам знайти питому теплоємність? Пригадаємо формулу, по якій ми обчислюємо кількість теплоти при нагріванні тіла. Отже, записуємо, що при нагріванні тіла, записуємо, що Q дорівнює CM дельта T. Так? Ну, звідси як нам знайти C? Можна поділити на M дельта T, а можна записати у вигляді трикутника. C, M і дельта T множаться, то їх потрібно записати в один рядочок. C, M і дельта T. Тоді для Q залишається місце зверху. Так, якщо нас цікавить C, закриваємо рукою C, то у нас буде Q, що ділиться на M дельта T. То ми записуємо, що звідси випливає, що C питома теплоємність дорівнює зверху ще раз Q. Ну, а в знаменнику у нас M дельта T. Обчислювати ми ще не можемо, нам невідомо ще дельта T, різниця температури, але температура у нас змінювалася від 50 до 150 градусів. То ми записуємо, що дельта T дорівнює T1 мінус T0, і це дорівнює 150 градусів Цельсія мінус 50 градусів Цельсія. І це буде дорівнювати 100 градусів Цельсія. Що ж, формула у нас є. Давайте обчислювати, чому дорівнює це. Записуємо, що це дорівнює. Отже, замість Q пишемо 50 тисяч джоулів, що ділиться. Маса у нас 1 кг. І що множиться, замість дельта Т пишемо 100 градусів Цельсія. Так? Ну що ж, тоді записуємо, що у нас скорочується 100 в чисельнику і знаменнику. Так? Два нолики викреслюємо, то буде 500, записуємо. Залишаються у нас джоулі на кілограми і на градус Цельсія. Є? Ну що ж, ми одержали 500 джоулів на кілограм на градус Цельсія. Давайте подивимося в таблиці, яка це речовина. 500 – це у нас сталь. Ось вона. Підкреслюю. Отже, записуємо відповідь тоді.
Скориставшись графіком, визначте речовину, з якої виготовлено тіло. Записуємо, що це у нас дорівнює 500 джоулів на кілограм і на градус Цельсія. А речовина записуємо сталь. Ну що ж, ось таке завдання на питому теплоємність речовини та використання графіків. На цьому вправу завершено.